Чому вони піднімають ці літаки? Ну, це може бути теж радіолокаційна розвідка, в тому числі. Тому що, ну, PATRIOT, робота, частота радіолокаційної станції Р Л С PATRIOT, вона відрізняється від частоти, наприклад, комплексу С триста чи Буковського комплексу, який ми використовуємо. І перехоплюючи ці електромагнітні хвилі, які випромінює радіолокаційна станція, коли вона вмикається, можна вирахувати навіть не тільки де вона знаходиться, а що це саме за станція працює. Тобто це може бути така причина, таким чином вони хочуть розшукати. Ну, хоча це розшукати місце знаходження, ну, може, розшук, вони точно можуть з'ясувати, де знаходиться радіолокаційна станція, але сенсу від цього особливого немає, якщо одразу її не атакувати. Бо всі наші Р Л С, зенітно-ракетні комплекси, вони, вони мобільні, і після того, як вони відпрацювали, вони переміщуються, ну, може, не, не, не дуже далеко, але в інше, на іншу локацію, щоб, ну, не бути враженим якоюсь цілеспрямованою ракетою. Скоріше за все, вони просто шукають, чи є випромінювання на тих хвилях, на яких працюють PATRIOT, для того, щоб з'яс-, просто з'ясувати, чи є в нас PATRIOT вже на озброєнні, чи нема.